Доброго ранку. Ви дивитесь телеканал ЛтавА. Це програма «Ранок на Лтаві». І знову в нашому ефірі рубрика «Юридичний ранок». Тільки корисні поради від спеціалістів у даній сфері. Купити, продати чи орендувати житло. Іноді здається, що це питання є надзвичайно простим. Ну що там робити? Пішов собі, є гроші, відповідно, купуй. Але є чимало підводних каменів. А ще можна зіткнутися, звісно ж, в даних умовах економічних, які ми маємо зараз в Україні, і з аферистами. Отож, про все це будемо говорити з нашим гостем рубрики «Юридичний ранок», юристом Богданом Яненко. Богдане, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отож, я, в принципі, то озвучив коло, як то кажуть, проблем. Я розумію, що це надзвичайно величезна тема, але тим не менше хотілося б, як то кажуть, найголовніше такі тези виокремити.
Угу.
Людина, наприклад, захотіла, не знаю, родина чи одна людина захотіла придбати житло чи навпаки продати. Зараз, як то кажуть, здається, з цим проблем немає.
Угу.
Але тим не менше, як це зробити правильно з юридичної точки зору?
Зрозуміло ваше питання. Слід зазначити, що це питання регулюється положеннями Цивільного кодексу щодо купівлі-продажу нерухомого майна, в тому числі житлових приміщень. І слід зазначити, що договори купівлі-продажу житла, вони посвідчуються нотаріально. В першу чергу необхідно зазначити, що потрібно звертатись до того нотаріуса, який є вже, скажімо так, певним чином перевіреним в частині добропорядності та високої кваліфікації. Я хотів би зазначити, що перш ніж підписувати договір купівлі-продажу житлового приміщення, необхідно обов'язково дуже уважно з ним ознайомитись, адже там можуть бути дуже важливі пункти, і невиконання яких можуть мати наслідки для особи. Я хотів би зазначити, що у договорі купівлі-продажу головне, щоб було зазначено і права, і обов'язки сторін, і строки, у які передається це нерухоме майно, і повинна зазначити бути відповідальність сторін, і також продавець майна повинен надати документальні докази, у відповідності до яких підтверджується, щоб покупець був спокійний, у відповідності до яких підтверджується, що, наприклад, заборгованості за комунальні послуги немає. Тобто всі суми за отримані комунальні послуги сплачені. Це перше. По-друге, дуже важливим є той факт, щоб у житловому приміщенні, окрім власника, який його продає, не були приписані жодні інші особи, фізичні особи. Адже справа в тому, що якщо прописані інші фізичні особи і вони залишаться там прописаними, тобто зареєстрованими, то у випадку конфліктних ситуацій навіщо покупцю, щоб там був хтось зареєстрований, навіть якщо вони не будуть проживати.
Ну, звісно, так.
Ось, то в даному випадку Питання зняття з реєстрації, питання виселення може вирішуватися лише в судовому порядку. І це можуть бути дуже довготривалі процеси. Ось, адже справу можна затягувати і на рік, і навіть більше, з урахуванням того, що розглядатиметься питання і в першій, і в апеляційній, і в касаційній інстанції. Тому дуже важливо для покупця, щоб він отримав документи, у відповідності до яких підтверджується, що ніхто не зареєстрований за цією адресою, тобто не прописаний, що немає заборгованості з комунальних послуг. І також, ну, на жаль, як ви зазначили на самому початку нашої програми, що часто трапляються і аферисти в даних питаннях. Тобто ти думаєш, що все спокійно, що все нормально, ти уклав договір купівлі-продажу, підписали, суму коштів ти сплатив. Ось, а потім виявляється, що якась інша особа вважає, що колишній власник набув незаконно право власності на це майно. І знову ж таки, а от тоді починаються справжні проблеми.
І як тоді?
Тоді ця особа має право звернутися з позовом до суду не тільки до цієї особи, яка вже є теперішнім власником, а й до тієї особи, яка здійснила купівлю-продаж цього майна. Ось, але найгірше, що цивільним кодексом передбачено, що та особа, яка вважає, що право власності новим власником набуто в особи, яка не мала права відчужувати це майно, то за цивільним кодексом передбачено, що позивач по справі має право звернутися до суду з вимогою про витребування майна цієї особи, яка його щойно придбала.
Ну, коротше кажучи, сам винен, як то кажуть.
Ось тому в договорі потрібно передбачати, що в разі, якщо будь-яка третя особа звернеться з позовом до суду, у відповідності до якого буде вимагати повернення цього майна в тієї особи, яка його щойно набула, і якщо буде встановлено, що це майно, ну, наприклад, належало дійсно тій особі, і ця особа, яка продала майно новому набувачу добросовісному, не мала це право робити, то необхідно передбачити, що всю відповідальність матеріальну, всі збитки, все несе саме ця особа, яка продала щойно це майно. Це дуже важливо, на жаль, таке трапляється часто і не тільки з нерухомим майном, і з рухомим майном також. Тобто людина може придбати, ось, а виявиться той же автомобіль, а виявиться, що цей автомобіль раніше, наприклад, належав одній особі, чи юридичній, чи фізичній, ось, і проданий він був незаконно, і якщо це буде встановлено, то, на жаль, існує така ймовірність, що це майно у нового покупця буде витребувано, так, буде в примусовому порядку відібрано тією ж Державною виконавчою службою.
Той же автомобіль, наприклад, просто заберуть. Тобто головне, щоб договір, головне з ним знайомитися, як завжди говорять, там дрібним шрифтом там все написано.
Так. Найкраще, я ж вже говорив, щоб посвідчував його Добропорядний та високої кваліфікації нотаріус, щоб договір був нейтральним, щоб він не був одностороннім, тому що дуже часто договори є односторонніми з вигодою чи для продавця, чи для покупця. Ось тому, щоб перестрахуватися, щоб бути більш впевненим в завтрашньому дні, ось, що не трапиться жодних негативних випадків з цим майном, яке ти придбав, і ти не знаєш, чи законно воно було придбано тим уже попереднім власником, чи ні.
Перед цим, так. Угу.
Ти ж то цього, в принципі, ти майже перевірити не можеш цього. Я вважаю так.
Так.
Ось тому необхідно, бажано краще взяти з собою чи юриста, чи адвоката, щоб ця особа ознайомилася з договором, щоб якщо існують, не дай Боже, якісь негативні моменти для покупця, ось, а продавець, безумовно, також дуже зацікавлений в тому, щоб продати, то якщо покупець вважає, що якісь пункти договору не є вигідними для нього, то, безумовно, прямо там у нотаріуса можна його змінювати і в такій його редакції виготовити, в якій було б вигодно обом сторонам, не одній із сторін, а обом сторонам, щоб він був нейтральний, щоб він не містив в собі небезпеки для когось, чи для продавця в тому числі, чи для покупця.
Ну, звісно. Обом сторонам. А що стосується оренди, наприклад, житла, з чим можуть зіткнутися, відповідно, ті ж самі, ну, і орендодавці, і ті, хто беруть житло, наприклад, в оренду?
Так, безумовно, безумовно, необхідно тій особі, яка хоче взяти в оренду житло, дуже часто особи беруть його, скажімо так, неофіційно.
Яка специфіка в цьому?
Ось, але краще зробити це офіційно по тій простій причині, щоб уникнути негативних наслідків для себе в частині, наприклад, в тій, що орендодавець захоче, щоб от ви терміново покинули це майно зайняте. Ось тому необхідно укладати договір оренди житлового приміщення і знову ж таки в ньому також передбачати в тому числі і порядок виселення житлового приміщення, і строки виселення. Ось, і безумовно передбачати права та обов'язки сторін, відповідальність сторін, порядок вирішення спорів, зазначати, яке саме майно передається. Можливо, у цьому житловому приміщенні є якесь майно там, ну, там, на тій же кухні, там, меблі якісь, там, чи в кімнатах.
Угу, угу. Так.
Це також все необхідно передбачати в договорі оренди житлового приміщення. І для того, щоб, наприклад, орендар був більш спокійний, що не трапиться нічого негативного для нього та його сім'ї, необхідно також, щоб власник цього житлового приміщення надав документи, які передбачають, що це житлове приміщення належить йому на право власності. Наприклад, свідоцтво про право власності, як приклад. Якщо він придбав це житлове майно за договором купівлі-продажу чи отримав його внаслідок договору дарування, також пред'явити ці документи в оригіналах.
Для огляду. Я не кажу, що дати оригінали, залишити і піти.
Ну, зрозуміло, так.
Ні, для огляду, щоб особа переконалася, що тут все надійно. Ось, і все.
Ну і це ж стосується, знову ж таки, той, хто здає в оренду квартиру, йому варто знати, що ця родина там чи ця людина нормально, все добре.
Безумовно, безумовно, але розумієте, справа в тому, що якщо ти не знаєш людину, чи нормальна вона, чи ненормальна, які в неї характерні риси, які в неї моральні принципи, цього знати відразу неможливо. Розумієте, тобто повинен пройти якийсь період часу, щоб побачити, з ким ти зіштовхнувся. Тобто, наприклад, в даному випадку можна перестрахувати себе орендодавцю в умовах договору, зазначити, що, наприклад, через 3 місяці чи через 2 місяці, чи в будь-який строк, коли захоче орендодавець, він має право ініціювати дострокове розірвання договору з орендарем. Але знову ж таки, необхідно передбачити порядок розірвання договору. Тобто, якщо орендар не захоче звідти виселятися, ось він може просто ігнорувати і звернення орендодавця, і листи, які від нього надходять. Ось це все необхідно передбачати в договорах. Звернутися орендодавцю в правоохоронні органи, я думаю, що сенсу немає по тій простій причині, що є цивільно-правовий договір. Ось, і це питання буде вирішуватися виключно в судовому порядку в разі, не дай Боже, якихось негативних ситуацій, так, для орендодавця також.
Ну, ситуація, так. Ну що ж, я вам дякую за корисні поради.
Спасибі велике.
Я нагадую, шановні друзі, що в рубриці «Юридичний ранок», відповідно, поради саме для вас давав юрист Богдан Яненко. Пам'ятайте, якщо ви зіткнулися з якимись проблемами і не знаєте, як їх вирішити саме в юридичному полі, звісно ж, звертайтеся саме до спеціалістів.